Біля часу ночі великий зрив, дуже злякались, розбило вікно, холодно, треба якось його тепер закривати. Ну, дуже це все жутко. Сусідка відвезли до лікарні, бо дуже погано було, і от тільки привезли її назад. Що страшне, що робиться, не можна такого прощати. У сусідки з п'ятого етажа вообще однокімнатна квартира і вибило повністю балконний блок. Там вообще находиться нельзя.
На місці ворожого удару зночі працюють комунальники та всі екстрені служби. Зокрема, працівники Запоріжремсервісу вимірюють та вирізують ОСБ-плити. Усе для того, аби закрити ними пошкоджені в будівлях вікна.
Закрываем окна USB, чтобы утепление было какое-то. Ремонтные работы там проводят с отоплением, где потекло что.
Допомагають людям закривати вікна ОСБ-плитами і волонтери. Кажуть, прийшли на допомогу, не вагаючись. Коли дізналися про цю біду, одразу прибули сюди.
Пока 10 человек, сейчас соберутся ребята, будут сколько смогут, сколько все приедут. У нас есть и строители, и надо, и мусор выносим, надо, и окна стеклим. Что надо, все делаем. И крыши кроем, все, все, что нуждается, все делаем.
Загалом від вибухової хвилі постраждали близько 15 будинків. Найбільше руйнацій зазнав дім, поруч з яким і впав снаряд. Від квартир, що були ближче до епіцентру вибуху, майже не лишилось живого місця, окрім стін. Також у будівлях навколо повилітали вікна, балкони. За попередньою інформацією, п'ятеро людей травмовані, серед них двоє дітей. Їм була надана необхідна допомога. Одна людина наразі вже вдома.
Черговий раз переконуємося, що Росія країна-терорист, тому що вони гатить там по житловим будинкам. Зараз працюють всі наші комунальні служби, це і оперативна рятувальна служба «Кобра», це і «Титан», це і «Вертум», це і «Зеленбуд», і «Запоріжжя-Ремсервіс», і працівники ОСББ, тому що дуже багато будинків постраждало. Перше, що ми повинні зробити, це закрити вікна для того, щоб тепло тримати в будинку і людям, ті, які постраждали зараз, то ми надаємо їм допомогу, розгорнули в дитячому садочку місця для прийому і розгорнули такий ж ТІЦ, який знаходиться біля будинків, там теж люди знаходяться. Також працюють два комунальних автобуси, в одному із них знаходяться запаси харчування, в іншому знаходиться кава, чай.
Наразі тепловики вже відновили опалення та водопостачання в будинку, який постраждав найбільше. Після перевірки стану газових мереж мають підключити і блакитне паливо. Також міська влада розгорнула намет, там можна випити гарячого чаю та отримати необхідну інформаційну допомогу. Окрім цього, ворог влучив ракетою С-300 на територію одного з підприємств легкої промисловості однієї з громад Запорізького району. Надзвичайники за 3 години ліквідували пожежу. На щастя, люди не ушкоджені. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.